Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні я продовжу переказ добірки книг відомого українського письменника Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Сподіваюсь, що перша частина вам сподобалась, як і мені. До речі, це була моя перша книга, яку я прочитав самостійно. Як я вже казав раніше, ці книги дуже гарно ілюстровані кольоровими малюнками, тому дивитись на головних героїв під час переказу вам буде ще цікавіше. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо, так я буду розуміти, що роблю це недаремно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, друга частина цієї серії починається з того, що ми знайомимось з першою пригодою. Це пригода загадкового Яшки. Отже, вже осінь і всі лягають в сплячку, навіть наш директор. Всі радіють, що нарешті канікули, а мені треба прощатися з Кольком. Та раптом по нам тріснула палка. По хрющі наступний день налили воду, а ведмедику ведмеденку шишками обстріляли. Але я все одно встиг попрощатись з моїм найкращим другом, але пообіцяв, що взимку я його розбужу і ми будемо грати в сніжки. Баба Морозиха. Отже, я його розбудив, і він проснувся в листячку, щоб йому було тепло, як і домовлялись. І ми почали грати в сніжки. Та раптом у Колька опало все листячко, і йому стало дуже-предуже холодно. Я вирішив побігти, щоб дати йому свою осінню шубку, і йому було тепло. Але поки бігав, я побачив, точніше, я бігав, а Колько побачив, знаєте кого? Бабу Морозиху. І вона запитала: ти чого не спиш? В тебе ж зимова сплячка. Ой, вибачте, але я хотів в сніжки пограти, снігу побачити. Не треба було нічого бачити. Я тебе щас заберу, тому що ти так взагалі промерзнеш. А коли я прибіг, Колька уже не було, тільки я гукав: Колько! Отже, коли я повернувся, то його не було, а Колька уже відвезли до Діда Мороза, Снігурочки і цієї баби Морозихи. Отож вона запитала: ти не хочеш морозива? А я відповідаю: ні, дякую, мені і так нічого не хочеться, я в чаю. Вибач, але чаю у нас не роблять, тому що так ми просто розтанемо. Та раптом до мене підбігла Дюля, і я був здивований.
Я запитав: "Ти хто?" А вона відповідає: Я онучка Снігуреньки. "А чому ти не мерзнеш?" — запитує Колько. "А тому що я, ну, незвичайна дівчинка. Відвести тебе до свого друга Косі?" "Так, будь ласка, — відповідає Колько. Ну, тоді полетіли. І ми полетіли до нашого Косі. Коли ми вже прилетіли, він стояв із шубкою і сказав дуже дякую нашій подружці Дюді. А Колько зразу ж зігрівся в своїй шубці. Та раптом до нас прийшов крижан Холодриха. Ми заховалися, а Дюдя розплакалась, бо він так сильно кричав, але він все одно нас знайшов і відправив нас в коцигарню. Отже, раптом до Дюді прийшов якийсь незнайомий голос. "Не реви!" І це був цей Барабашка. Він був цікавий і смішний. І ми полетіли до баби Морозихи, щоб подивитись протокол. Вона розплакалась, але сказала ця баба Морозиха, її тітка, що якщо будеш плакати, замерзнеш і сльози замерзнуть, а якщо не зможеш їх рятувати, то ще буде гірше, тому прийдеться мені тобі допомогти. Отже, Дід Мороз із Снігуренькою погодилися, і ми зразу ж пішли на пошуки. Коли прийшли, всі голосували: "Свободу Колькові колючки, свободу Косі Вуханю, захист звірячі права". Цей крижан Холодрига уже так розсердився, що ви й не уявляєте, кричав: "Це що таке? Що ви тут деревені розносите?" Та Дюдя швидко нас врятувала, і ми побігли. Та в буцигарню тепер посадили їх, наших найкращих друзів. Ми прочитали чарівний закон казкового лісу, але відмовилися, тому що в нас і так уже було багато пригод. Треба і Колька знову вернути додому. Дюдя знову розстроїлась та побачила знову Барабашку, який, як завжди, допомагає. Далі Барабашка всіх підвеселив, ми спасли всіх і полетіли, як полетіли. Отож, у нас вийшло все спасти, а вже і новорічну ялинку треба прикрашати подарунками. Отож, ми всі пішли дарувати всім подарунки. На цьому перша історія закінчилась, але є ще друга, не забувайте: Сонячний зайчик і сонячний вовк. Отож, було у нас три поганці. Перший це був нічний кошмар, другий баба Йошка, а третій бабай. І вони дуже любили лякати дітей. Уже весна на вулиці, Після зимньої сплячки, і ми йдемо знову в школу. Та раптом вони як напали, як закричали, та раптом до нас підбіг якийсь зайчик. І це був сонячний зайчик, бо він був весь жовтий. Він спас усіх при усіх. І сказав: а щоб не боятися, треба сміятися. І ми здивувалися, він нас провів аж до школи, а далі побіг назад на сонце. Отже, баба Йошка побігла за морозиком, а потім ще й морозиво поїла. І знаєте, що саме погане? Взяла темне дзеркало, а із нього вилітав вовк. І цей вовк бігав за зайчиком, а ми тікали від баби Йошки. І це було погано. Ми захотіли віддати чорне дзеркальце їм спеціально, щоб хтось із них став поганим. І став Кося Вухань. Він почав бити Колька, а Колько побіг до сонячного зайчика, щоб він хоч чимось допоміг. Кося Вухань став найкращим другом цього вовка. А хороші, точніше, погані плани хороші, не, навіть не так. Погані плани здійснились у поганих. Оце буде найкраще слово, я думаю. Та раптом цей зайчик-пострибайчик допоміг нам дороговказом, який пробудить Косю Вуханя, але не пробудили, його просто виключили. А вовчик почав гратись із зайчиком, а наш Кося тільки почав сміятися із цього вовка. Раптом прибіг Колько із своїм дороговказом, але його обхопили. Але на цей випадок було ще краще. До нас прибіг наш зайчик-пострибайчик, і ми побігли в сонячну країну, щоб взяти гарне дзеркальце. Показали бабі Йошці і бабаї, що вони хороші, і вони справді як заспівали, і почали гратися. А Колько Колючка вирішив відправитися до Косі Вуханя і вовка цього поганого. І він зміг Косю пробудити, а вовк просто помирився із нашим зайчиком-пострибайчиком із сонячної країни. І ми вирішили зламати ці дзеркала, щоб ніколи не пробуждатися і не ставати поганими. Ну а на цьому пригода друга і закінчилась. Ми почали гуляти, гратися і запрошувати сонячного зайчика до нас, а з вовком ми помирилися. Ну а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть коментарі. Може, мені ще треба виправлятися, як ви думаєте?